Традиційно в цей час щочетверга ми говоримо про наші Збройні Сили України, про тих людей, захисників і захисниць, які свідомо пішли до війська, обрали шлях воїна, шлях, аби захищати нашу державу від російського агресора. І ми знаємо, що у війську є багато запитань для від цивільного населення, які до кінця не розуміють, як деякі процеси відбуваються. Ця програма спрямована якраз, аби пояснювати складні речі простими словами. Сьогодні нашим гостем є Ярема Чуйко, військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ярема, мої вітання.
Вітання, Назаре, слава Україні, Мирославе, радий бачити вас.
Героям слава.
Героям слава! Одразу запитання. Вчора буквально в себе в Фейсбуці міністр оборони Рустем Умєров сказав, написав наступне. Відтепер лише бронежилети і каски мають бути повернуті після служби. Спальники, каремати, фляги та інші речі залишатимуться у бійців. Їм більше не доведеться думати про їх здачу. Наскільки це було проблемою, власне, повернення таких речей, які, здавалося б, ну, не є важливими для того, щоб забезпечити обороноздатність того чи іншого бійця, але оця бюрократія, бюрократія змушувала людей думати про якісь речі інші, а не тільки про захист України.
Мирославе, насправді колосальною було проблемою. Я відверто вам скажу, не зустрічався саме безпосередньо я, тому що не так давно я в Збройних силах України, щоб міг оцінювати, щоб десь я вже здавав свою амуніцію. Але знаю про те, що хлопці неодноразово скаржилися на те, що коли вони або там переводяться в іншу бригаду, або списуються, або взагалі там покидають Збройні сили України офіційно, тобто по закону, вони скаржилися на те, що десь загубили флягу, чи там просто загубили бандану, там, чи ще щось, і це насправді потрібно якось повертати. І в цьому там проблематика дуже юридична насправді, тому що ти там гроші не повернеш, там є свої моменти, що це має бути насправді фляга та конкретно, там, чи, чи штани ті, ти несеш за них, тобто безпосередньо відповідальність. І коли, наприклад, навіть хлопці їхали на завдання, на різні позиції, то їм вони думали дуже часто безпосередньо про задачу, але також думали, якщо б там не втратити якесь спорядження, і насправді не надто важливо. Я розумію, що там, якщо ти думаєш, щоб не втратити каску, плитоноску, автомат, ну це зрозуміло, але коли ти там думаєш, щоб не загубити рюкзак, то це є проблематика. Зараз все відбувається і часто насправді бувають такі теж епізоди, що втрачається рюкзак, втрачається то, то, то можна просто проводиться заміна і знімається, певно, навіть такий тягар, не скажу там, що колосальний, але він знімається. І людина, коли їдучи на завдання, вона думає безпосередньо про завдання.
Ярема, зараз попереду зимовий період, попереду Ми розуміємо, що наступають холода, і тип форми у військовослужбовців змінюється. Змінюється він на, на більш тепліше. Розкажи от зараз на забезпечення, що дається військовослужбовцю Збройних сил України безпосередньо у зимовий період.
Дозвольте, я з вашого дозволу, якщо чесно, десь розпочну саме з такого весняно-літнього періоду, тому що безпосередньо от зараз, в принципі, погода ще дозволяє просто людям ходити. Я рідко бачу, що люди вже реально передягалися на зимовий тип форми. Ще одягають і літній тип форми, і коли людина потрапляє на бе зе ве пе, на курс навчання, новобранець, чи не лише на бе зе ве пе, а вже, наприклад, проходить певний час, що от приходить літній час і момент для того, щоб змінювати форму, то основне, що отримує новобранець, давайте перше розпочнемо, це каска, плитоноска і ремінно-плечова система ер пе ес. Якраз на неї чіпляться потім і аптечка, і фляга, і місця для магазинів до автомата. Це десь основне, що отримує новобранець. А якщо говорити вже по одягу, то це і новобранець, і людина, яка вже давно, давно в Збройних силах України, і просто приходить час міняти їй одяг, то це йде мова про штани, убакс, це така сорочка військова, одну пару отримує. Відповідно, також і отримує кепка, панама, окуляри для того, щоб, наприклад, пил не заважав взуття, одне, одна пара. Це з такого основного. Також бандана, потім кітель, сорочка, яку він може в різних, різних моментах використовувати, дві футболки, також шкарпетки, спідні, ну це таке вже основне базове. Але якщо говорити навіть, наприклад, думаю, десь випереджаючи ваше запитання, чого бракує, ну, завжди хочеться кращого, так, є, наприклад, якісь такі базові амуніції, яку отримує військовослужбовець, але, як на мене, і те, що часто чую від хлопців, бойова сорочка, от яку одягається якраз під плитоноску, їй видається от одна пара, і, в принципі, дуже швидко вона зноситься. І приходить певний час, що вже треба другу, бо часто проводяться і навчання, і бойові дії, то пасувало би насправді десь і дві е, такі е, плитоноски. Ну і також отримують рукавиці, це вже не плитоноски, боже, е,
Сорочки.
Сорочки.
сорочки, та, бойові сорочки. От, і рукавиці, це традиційно, в принципі, зрозуміло. От, якщо говорити вже про зимовий час, і десь от зараз, тижні два тому, хлопці отримали якраз зимовий одяг, то тут відверто навіть для мене таким приємним, приємною несподіванкою став такий бомбер. Він багатофункціональний, і він одягається під ще зимову куртку, але його можна і без зимової куртки. Тобто от зараз на цей період, от листопад, він прекрасно буде, тому що він утеплений і не промокає. І він, якщо чесно вам так скажу, бо часто є таких нарікань, що там не завжди виглядає охайно чи ще щось, той бомбер, він класно виглядає.
Неякість.
Також є пара зимових штанів, це вже утеплений варіант. Підштанники, це, зрозуміло, теплі шкарпетки, новий, нові взуття, тобто вже під зимовий манер, шапка, тобто і десь, десь отакі, ну, також є така ще кофта, якраз до підштанників. І фліска, флісова типу, куртка, вона от, з моїх спостережень, і те, що теж хлопці кажуть, це просто най- найкраще, що, напевно, придумано.
Це видають, так я розумію, на весь період служби mm. чи тільки на якийсь конкретний один сезон? Ну, якщо беремо там якісь грубі речі, там більші речі, там куртка чи взуття, можливо, не на довший період часу. Стосовно там, от як сказали, підштанників, футболок, шкарпеток, їх доповнюють якось в процесі служби.
Ні, справа в тому, що це якраз змінюється раз в рік, там може бути, наприклад, і два рази в рік, що вже там колосальні втрати, або вже щось порвано, бо то є, наприклад, одна пара зимових штанів, все-таки як-не-як різні там задачі виконуються, то потім вже переглядається цей момент, але теж там не так все просто. Тобто військовослужбовець, який йдучи, наприклад, на задачі, він все одно має за тим доглядати, бо не, нема такого, що ти прийшов зразу, о, поміняйте мені. Ну, в принципі, є в тому теж логіка, бо це певна людина буде собі думати, о, можна і там вже там п'ять-шість пар штанів. Але все ж таки теж моє таке бачення, що цих зимових штанів можна було видати би дві пари. От, а якщо говорити там про шкарпетки, там, спідні і футболки, то справа в тому, що, наприклад, я думаю, що теж всі наші слухачі-глядачі бачать прекрасно по вулиці, що зараз не обов'язково, тобто ти маєш, чи хто, наприклад, десь тут на П П Д, чи не обов'язково він може ходити тільки в тому, що йому видали. Тобто він вже потім, та, він, він, та, він.
Давайте оце окремо трішки обговоримо. Якраз якщо ми говоримо, власне, про тип форми, ти розповів, але от розкажи, будь ласка, якщо ми говоримо про піксель, чи обов'язково військовослужбовець, якого ми можемо бачити у цивільному Львові, повинен бути у пікселі, чи є можливість змінювати, не знаю, там британського типу, носити теж форму, але вона трішки відрізняється від нашого українського. Які ось тут правила у Збройних силах України?
Ну, я так скажу, це теж дуже багато чого залежить індивідуально від бригади, бо теж можна бачити на вулиці, от, що людина ходить просто в іншій формі, так, британського стилю, американського стилю і різних компаній. Зараз, але є, наприклад, теж бригади, які до цього суворо ставляться. Якщо людина перебуває в частині безпосередньо, то от вони просять ходити в пікселі. Що я можу говорити про вісімдесяту окрему десантну штурмову галицьку бригаду, то е, в нас як такого от саме наказу, що от це має бути тільки піксель, або це має бути тільки британський манер, або американський, його, ну, немає насправді.
І людина, приходячи там в військову частину, вона має бути на військовому одязі, у військовому одязі, але безпосередньо як таких колосальних там правил немає. Якщо вже говорити людину, яка на позиції, то це, як то кажуть, і поготів. Бо там людина, військовий, військовослужбовець, вже військовий, він підбирає під себе одяг, який йому зручно. Тобто не завжди це теж така е, трохи проблематика, що, наприклад, видають, і ти не кожному той одяг, який видають Збройних сил України, він підходить. Кожен хоче, щоб виконувати задачу, комфортніше йому було, і він вже докуповує, має можливість, отримує гроші бойові, він вже думає про те, як от придбати саме військове спорядження. І тому, якщо так би підсумовуючи цю доповідь, таку розлогу, то м- зараз безпосередньо такого спрямування немає, що це має бути піксель, чи це е, має бути і інша, там, британський манер, але все-таки, от кулуарно, там вже коли військові між собою спілкуються, то вони звертають увагу, якщо людина, от там піксель і інший якийсь варіант штани, ну тобто десь таке поєднання не дотримується, то тоді просто десь між собою людина розуміє, що військовослужбовець, що можна трохи доглядати за цим.
І мені ніколи не забудеться, напевно, то відео, коли спека і на одному з південних напрямків України українські артилеристи в шортах буквально і в якихось шльопках, власне, здійснювали дії, тому що просто спека не давала можливості чомусь іншому бути. Стосовно того, як повинен вдягатися військовий поза межами військової частини, чи обов'язково завжди ходити в формі, тобто чи військові повинні, навіть якщо ви якісь свої справи виконують поза межами військової частини, вдягатися за формою?
Я доповню, що тут, Мирослава, навіть з точки зору практичної, якщо от ви сьогодні на чергуванні і прийшли до частини у цивільному, чи таке допускається, чи ні?
Це залежить теж від бригади. Є важливе таке правило, що в частині ти маєш бути саме одягнений по військовій, по правилах, тобто у військовій формі. І якщо ти, наприклад, і днювальний, чи ти на чергуванні, чи ти прийшов на роботу, чи в безпосередню частину, то ти одягаєш форму. Але є люди, які, наприклад, вони приходять просто чи щось дізнатися, чи потім піти на В Л К, різні моменти, ну їх ніхто не вижене, якщо людина приходить не по формі, але все ж таки є таке правило, що безпосередню частину ти маєш приходити у формі. Якщо ти вже, наприклад, за межами частини, чи там тебе вихідний, чи ти їдеш додому, це вже, ну, звичайно, тобто тут ще є такий момент, як гордості, так? Людина, проходячи по вулиці, все-таки старається військовослужбовець бути в формі, бо це зараз як-не-як, тобто престижно, це популярно, це кидається в очі і це заслуговує на повагу. Але якщо ти будеш без форми, просто якесь дозвілля, то воно не, не буде це каратися. Звичайно, ніхто тебе за руку не зловить, чому ти там, наприклад, на вікенді пішов з дівчиною там, чи з дружиною без форми погуляти, ніхто за це не буде карати.
Водночас, так як ви сказали, що і форма, з однієї сторони, це і повага, і в тому контексті, коли ти бачиш на вулиці, але це і відповідальність. Ми розуміємо, наскільки так само, що треба дотримуватись обличчя тримати, як то кажуть, тому що ти представляєш Збройні Сили України. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про військову амуніцію, про те, в якому типі формі зараз будуть взимку ходити наші військовослужбовці, взагалі, яке є забезпечення в амуніції. Ну, і тут важливий такий нюанс. Ми цю розмову розпочинали з того, що тепер від тепер бронежилети і каски можуть не повертатись, на, якщо ти переходиш там з іншої бригади, тобто трішки бюрократію цю спростили.
Друзі, нагадаємо, хто з нами був. Сьогодні це Ярема Чуйко, військовослужбовець вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ярема, дякуємо за розмову.
Дякую за запрошення і за змістовну класну бесіду.
Бережи себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!